Бадьоро і впевнено осінь ступає, а вересень сонячний сріблом дзвінка, родину учнівську до ліцею скликає, і щедра на срібло у нього рука.
Дорогі учні, любі педагоги, шановні батьки та гості нашого свята. Ось і настав він, довгоочікуваний день, день першого шкільного дзвоника.
Благослови нас, рідна Україно, на переможний рік новий, хай гімн держави стоголосо солов'їно сьогодні гордо нам звучить.
Урочисте свято, присвячене початку нового навчального року, оголошено відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці,
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького.
Війна, пам'ять, священні імена. Ми складаємо шану кожному, хто став на захист нашої країни. Хвилиною мовчання згадаємо тих, хто віддав і віддає своє життя за кожного із нас, за нашу Україну.
Кожна велика подорож потребує мудрого керманича. І наш шкільний корабель, що прямує до країни знань, очолює людина, яка щодня вкладає всю душу у розвиток нашого ліцею, у наш успіх. До вітального слова ми запрошуємо директора нашої дружньої шкільної родини Тріленка Сергія Миколайовича.
Дорогі діти, батьки, вчителі, вітаю вас з Днем Знань. Це свято початку нового шляху, нових досягнень і перемог. Особливі вітання нашим першокласникам. Нехай ваша дорога до знань буде легкою і цікавою. Дорогі одинадцятикласники, цей рік останній у рідних стінах. Тож проведіть його гідно, закладаючи основу свого майбутнього. Шановні батьки, дякую вам за підтримку і любов до дітей. Вчителям щира вдячність за працю. Сьогодні, коли Україна бореться за свободу, наш обов'язок учитися і працювати заради перемоги та мирного майбутнього. Віримо в майбутнє України.
Не дивлячись ні на що, життя триває, і у дітей має бути свято. І це свято першого дзвоника. Тож настав час познайомитися з першокласниками Марганецького ліцею номер два.
Сонечко у вікнах променем сміється, я іду до школи в перший клас. І від того світло радісно на серці, перший дзвоник вже дзвенить для нас. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін, дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих. Дощик накрапає, бульки на калюжах, я іду до школи в перший клас. Весело вступаю і радію дуже, перший дзвоник вже дзвенить для нас. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, Кришталевий дзвін, дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін, дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін, дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих.
Дзвоник кличе дзень зелень. Починаємо новий день. Ранок добрий нас вітає. Перший клас уже чекає. Перший клас, перший клас, все нове і все для нас. Перший клас, перший клас, школа кличе вчитись нас. Перший клас, перший клас, все нове і все для нас. Перший клас, перший клас, школа кличе вчитись нас. Рюкзачок на спинку взяли, ручки зошити поклали, нові книжки розгортаємо, букви з радістю вивчаємо. Перший клас, перший клас, все нове і все для нас. Перший клас, перший клас, школа.
Вересень фарбує клени, в нього є багато справ. Та сьогодні свято в мене, я сьогодні учнем став.
Школа – це важлива річ. Прокидався я всю ніч. Раз у раз питав матусю, чи я в клас не запізнюся. Де мій зошит, де буквар? Я вже учень, я школяр. Купували мама з татом мені зошитів багато, щоб донька не лінувалась, добре вчиться намагалась.
Іграшки лишились дома. Зараз гратися не час. Ось і стежечка знайома. Я йду вже в перший клас.
Ой, без знань нам не прожити, світ дорогу не знайти. Тому і ходять в школу діти, щоб вчитись і рости.
Будем вчити ми сумлінно і поводитись відмінно, щоб батьки могли радіти, що таких не гарні діти.
Я знаю, нелегкий в країні час. Ми всі прийшли у перший клас, бо ми майбутнє нашої країни. Ми не дамо хилитися калині.
Ми йдемо сміливо. Рідний і ліцей нас приймай. Хтось із нас колись, можливо, ти прославить рідний край.
Тож, радійте, друзі, з нами нині весело у нас. Це сьогодні ми прийшли попроситись перший клас.
Яскраве сонечко на дворі кидає промінці до нас. Такої радості ніколи в житті ще не було у нас.
Учися, першокласнику, відкрий науки світ, хай буде мрійним радісним науку твій політ.
Всім нарад усміхнуться, вчителька вітає нас, адже ми прийшли до школи перший раз у перший клас.
Любі першокласники, сьогодні ви прощаєтеся з безтурботним світом іграшок. Бажаємо вам, щоб шкільні роки були для вас цікавими і щасливими, щоб у ваших серцях завжди горів вогник любові до знань. А допоможе вам у цьому ваша перша вчителька Олена Сергіївна Жирякова.
Дорогі наші першокласники та шановні батьки, сьогодні особливий день. День, коли вперше для вас пролунає шкільний дзвоник. Ви переступаєте поріг країни знань, де на вас чекають цікаві уроки, добрі друзі, захопливі відкриття та дивовижні пригоди. Любі першачки, нехай кожен день у школі буде для вас святом, а нові знання яскравими, як промінчики сонця після дощу. Хай зошити наповнюються охайними рядками, а серця добротою і радістю. Дорогі батьки, сьогодні ви передаєте нам найдорожче своїх дітей. Разом ми подбаємо, щоб їм було цікаво, затишно та безпечно в нашій шкільній родині. Хай цей навчальний рік принесе всім натхнення, міцне здоров'я та віру у свої сили. А перший дзвоник хай стане символом світлого шляху, який ми пройдемо разом. Зі святом вас!
Сьогодні вересневий святковий день радісний і сумний для наших одинадцятикласників, адже це останній рік навчання в нашому ліцеї. Любі наші дорослі діти, терпіння, натхнення, нових звершень вам! Слово має ваш класний керівник Олена Анатоліївна Копійка.
Дорогі діти, ось і дійшли ви до останньої одинадцятої сходинки вашого шкільного життя. Це для вас останній навчальний рік, рік мрій, сподівань, планів на майбутнє. Бажаю вам, щоб ви вміли долати всі труднощі, перешкоди, впевненого кроку до майбутнього. Є така народна мудрість, що посієш, те й пожнеш. Тож сійте так, щоб жнива ваші були вдалими.
Дорогі одинадцятикласники, хай остання сходинка шкільного життя буде для вас вдалою, успішною, сприятиме здійсненню ваших майбутніх мрій і задумів. Вам слово!
Сьогодні для нас особливий день – день знань, останній рік в ліцеї і початок нового життєвого етапу.
Шановні вчителі, ми хочемо подякувати вам за вашу працю, за знання, які ви нам дали, за ваше терпіння, підтримку і віру в нас. Ви є для нас не лише вчителями, порадниками, наставниками, а й справжніми друзями.
Бажаємо вам здоров'я, натхнення і вдячних учнів.
Нехай кожен новий день дарує вам радість і гордість за своїх вихованців.
Угу.
Рік останній, межа між дитинством і дорослим життям. Першокласниками ми мріяли швидше підрости, стати самостійними.
Тільки нині розуміємо, що зворотнього шляху у безтурботне дитинство немає. Тож, любі першокласники, не поспішайте дорослішати.
Тож, любі першокласники, не поспішайте дорослішати.
Дорогі першокласники, сьогодні для вас розпочинається нова захоплива подорож у світ знань.
Ми, старшокласники, раді вас вітати в нашій шкільній родині.
Нехай кожен навчальний день буде сповнений відкриттів, радості та нових досягнень.
Будьте сміливими, ставте запитання, шукайте відповіді і вірте в себе.
Пам'ятайте, школа – це місце, де народжується дружба, і ми знаємо, що ви знайдете багато друзів, які завжди готові підтримати та допомогти.
Нехай кожен урок приносить вам нові знання та враження.
Бажаємо, щоб навчання було для вас цікавим та захоплюючим.
У вас будуть чудові вчителі, які завжди готові допомогти та підтримати. Навчіться цінувати їхню працю та старання.
Бажаємо вам наснаги, терпіння і віри у власні сили.
Школа відкриє перед вами дивовижний світ знань і нових можливостей.
Запам'ятайте, це не лише уроки і підручники, а й дружба, підтримка і веселі свята.
Тут на вас чекають яскраві миті,
цікаві відкриття
і незабутні враження.
З першим дзвоником вас, наші маленькі друзі!
Здравствуй, дзвоник, мій добрий, вірний друже. Десять років ти кликав мене на уроки і радісно сповіщав про перерву та канікули. Дякую тобі за те, що відкрив мені світ наук.
Здравствуй, дзвонику, ми знайомі. Сьогодні ти вперше запрошуєш мене до школи та перший у моєму житті урок.
Струнах грало, літом сонечко для нас. Відпочили, засмагали, пролетів так швидко час. Дзвоник всі роки нас кликав, це така щаслива мить. Перший дзвоник, перший дзвоник завжди радісно звучить. Дзвенить, дзвенить дзвіночок.
Дорогий першокласнику, попереду на тебе чекає дивовижний світ знань та друзів. Іди до нього з усмішкою та вірою в себе. Ти готовий? Так!
Щасливого навчального року вам, любі діти! Бажаємо кожному з вас гарних оцінок, нових звершень та блискучих перемог!